Добре, тоді переходимо до цього нищівного законопроекту, який знищить все, як зазначають його розробники, стосовно економіки Росії. Перше, чому Трамп все ж таки змінив свою позицію? Багато тижнів цей законопроект в Сенаті. Сенатори казали, є більшість, яка там велика більшість, тобто з запасом, яка прийме цей законопроект, питань немає. Вся справа в президенті Трампі. Ось він каже, я готовий підписати його. Це перше. Друге, наскільки цей крок, якщо він буде реалізований, підштовхне Путіна задуматися, сісти за стіл переговорів. І третє, Трамп залишає за собою право просто впроваджувати цей закон у життя фактично. Ну, тобто він його підпише, але чи буде реалізований, залишає за собою. Це для того, знову ж таки, щоб все тримати в своїх руках, і якщо Путін підморгне, то Трамп нічого не зробить. Якщо ні, то буде реалізація. Давайте тоді поговоримо масштабно про це.
Перше, ще навесні поточного року Трамп заявив умову, що він може підтримати рух цього законопроекту, коли питання введення чи не введення таких кроків буде належати йому. І в текст було записана ця позиція. А тепер, чому трапилося так, що 2 тижні тому якби ситуація сколихнулася, комісія сенатська підтримала документ. Більше того, він навіть був поставлений в порядок денний, але його так і не проголосували. Тому що Москва кинулася нести пропозиції і принесла якийсь папірець. Тепер, коли стало зрозуміло, бо вже Європу підключили, ну, це означає, що Трамп валиться. Тоді треба Європу підключати, ну, щоб відповідальність розподілити, бо медалі його, а недоліки усіх.
Кого ж на всіх треба ділити?
Абсолютно правильно. Тому тягнуть тепер, що ж європейці? Це тактичний крок. Умовно кажучи, даєм хід, може навіть голоснем, що я не вірю, але в мене в руках буде цей механізм. Це тактичний інструмент тиску. Причому він як меч. У нього є два леза. Одне спрямовано на Москву, а друге на Київ. І це треба чітко розуміти. От. Бо з одного боку це інформація Москви, що ми можемо прийняти цей закон і ввести, а з іншого боку Україні ми можемо його і не приймати. Тому ви теж.
Тобто ви вважаєте, що його можуть навіть не прийняти?
Так, його можете не прийняти. Скоріш за все, його не будуть приймати, бо тоді все зосередиться навколо фігури Трампа. І на нього будуть тиснути, так вводь санкції. Нині він може це робити, однак він хитається. Взагалі цей законопроект, насправді там вже три законопроекти, їх три всього.
Один із них лише йде мова про вторинні санкції. Тому в даному випадку, скажімо так, тема ця, вона, на моє переконання, продовжує жити як тактичний інструмент, не більше, не менше.
А навіщо тоді взагалі було оживляти таких масштабів? Ну, тобто Трамп про неї сам заявив. Якщо про неї, ну, не забували, звичайно, але ж зрозуміли, що Трамп не хоче.
Я не ряжуся в цього піжмак, як казав класик, економіста, але те, що я бачу, що пишуть гранди економічної науки сучасної, вони кажуть, що такі речі швидше нагадують фантасмагорію, яка притаманна нині Наварро з оточення Дональда Трампа.
Тобто красиво звучить, але впроваджувати в життя нереально просто.
Ну, тобто це, ну, скажімо, речі, які продовжують реалізацію того, про що говорить Трамп, коли мита, коли все це прекрасно, чудово, але ми бачимо, куди воно веде Сполучені Штати Америки, вже це всі прекрасно розуміють і бачать. Тому це з цього плану. Однак це не означає, що у цій ситуації в санкційній політиці це може бути зайвим. Адже я ще раз хочу наголосити, його чогось сприймають тільки як тему, він і називається там періодично 500% мита. Ну, даруйте, але де 500 і чим закінчили з Китаєм після 125? Тобто тут воно лежить усе на поверхні. Чи хоча б, давайте подивимося на Швейцарію. З 39 привезли злиток золотий, Rolex і опинилися на рівні 15.
Вони знають, що треба витратити скільки там, я не знаю, 100 тисяч євро і все буде добре. Тобто давайте тоді знову ж таки тут підсумуємо. Ви вважаєте, що це все профанація, цей драконівський закон, законопроект, по-перше, може бути не прийнятий, а по-друге, якщо і прийнятий, то в життя його дуже складно ввести, реалізувати в житті. Так виходить.
Безумовно. Я приймаю цю позицію, бо я розумію, чим далі буде розвиватися ситуація, тим тема митно-тарифного тиску, вона буде нівелюватися. Бо паралельно весь світ зараз піднімає хвилю, що Трамп руйнує ВТО, ну, Всесвітню торговельну організацію, руйнує ліберальний економічний порядок за рахунок оцих мит. І фактично він не стільки наносить удар по осі зла, скільки дезорганізує економічне життя в середовищі країн демократії і свободи.
Пане Романе, а оцей візит наслідного принца Саудівської Аравії Бен Салмана, на ваш погляд, може певним чином вплинути на тиск на Росію? Тому що Трамп, звичайно, там бізнесові речі, принц по трильйон, чи скільки там він пообіцяв вкласти в США, Трамп має свої будівлі на території Джидди, там і заробляє на цьому фактично. Але ж Трамп знову не був би Трампом. 8 війн я зупинив, 9 на підході, але Путін мене розчарував. І тут же ж маємо, що саудити зараз заливають Азію дешево, знизили свою ціну на свою нафту, заливають, витісняють російську. Російська нафта втрачає на фоні можливих санкцій, які 21 листопада повинні бути впроваджені. Чи може бути певна якась домовленість, що саудити з американцями будуть тиснути на росіян? Чи Саудівську Аравію це взагалі не цікавить, це питання ніяк?
Для чого, яка мета була цього візиту з боку Трампа? Зверніть увагу, він перший зробив крок, він перший поїхав. Він очікував. Чому? Трамп домагається, леститься, він готовий на все. Тільки заради одного, щоб Бен Салман підписав Авраамові угоди. Це міняє розстановку сил на Близькому Сході. Це задає новий вектор. І не дивлячись на те, що в секторі Газу війна продовжується, і від цього благоденствія Дональда Трампа Ізраїлю і євреям все гірше і гірше, бо вони постали перед тупиком. У них тепер немає інструменту, як вирішити проблему з бойовиками Хамас. Тобто це, знаєте, це дорога в кошмар постійний, те, що зараз створено було Дональдом Трампом. Але, як ви бачите, Нетаньяху мовчить, вони мовчать, ну, це їхня справа. От. А от втягнути в Авраамові угоди Саудівську Аравію, це сказати, що ось дорога, я вам показую світло в кінці тунелю. І в цьому є дуже серйозний резон. Можу вам сказати, що з усього, що твориться і крутиться навколо близькосхідних трагедій і бід, Авраамові угоди, на моє переконання, це дуже перспективний план. Неправильно сказав, не план, а концептуальний підхід. Більше того, я б його розглядав як альтернативу дводержавному статусу, про який йде мова, який все рівно не буде реалізований. На те є маса причин. Давайте не зупинятися на цьому, бо я розумію, що й одна, і друга, і четверта, і п'ята сторона бояться сказати, що цього не буде. А от Авраамові угоди дають можливість зняти, бо це абсолютно новий підхід. Пане Романе, це Європейський Союз на Близькому Сході.
При тому ж з досить серйозною інтеграцією. Причому в цій концепції є місце Ізраїлю, і палестинській адміністрації, і автономії.
Але немає місця Ірану, наприклад, і Росії немає місця.
Але нема місця, бачите, але нема, ну, правильно ви кажете, але нема там місця таким, як Іран, <clears throat> бо
І тут же ж і вони це розуміють, і вони будуть протидіяти цій ситуації.
і вони будуть ламати цю ситуацію.
Да? І,
Причому у них для цього причини є ідеологічні, економічні, геополітичні, бо це шиїти, бо це фундаменталісти, бо це ті, які входять в вісь зла, бо це ті, які своє вістря поставили на знищення держави Ізраїль і євреїв і так далі. І в цій ситуації або арабський світ разом із Ізраїлем цю концепцію Авраамових угод таки протисне і буде реалізовувати, і викине Іран на смітник з його шиїтською фундаменталістською ідеологією. І тоді можна сподіватися на мир на Близькому Сході. Але, пане Романе, треба ж розуміти, що цей мир не потрібен Москві, Пекіну, Тегерану. Тому і витворяється те, що витворяється. Поки от ми з вами сиділи, зараз мелькнуло повідомлення про консультації Ірану і Москви з питань ядерних технологій. Це ж зрозуміло.
ну да, там делегації відвідують, відвідують і відвідують Російську Федерацію.
Це сигнал, дзвіночок такий, знаєте. Ну і зверніть увагу, Бен Салман же не підписав Авраамових угод. А я розумію, що Кушнер буде в цьому відношенні працювати. Трамп буде в цьому відношенні працювати. Але все, що творилося в цій зустрічі, було спрямовано тільки на одне. Щоб наслідний принц поставив підпис під Авраамовими угодами. Ну, він цього не зробив. Не зробив він з зрозумілих причин. Палестина.